Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Кривавий розстріл бійців правого сектору під Донецьком. Гуманітарний конвой Росії наближається до України. І у Луганську бойовики викрали брата Олега Ляшка. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо з подій на сході України. Терористи продовжують обстріл позицій сил АТО на сході України. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Двічі з танків обстріляні позиції сил АТО на території аеропорту в Луганську, написав він. Тимчук також зазначив, що бойовики з мінометів, ствольної артилерії та градів обстріляли позиції блокпости сил АТО в районі населених пунктів Іловайськ, Петровське, Стукалова Балка, Кринички, Шишкове, Нижній Мінчинок. Прес-центр АТО також повідомляє про ситуацію, яка нині складається на сході України. Терористи намагаються чинити опір нашим підрозділам, пише прес-центр АТО на своїй сторінці Facebook. Однак для них існують лише два шляхи – або здатися, або бути знищеними. Продовжуються обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Бойовики дедалі більше застосовують тактику ведення підпільної терористичної війни. Зокрема, з двох цивільних автомобілів в районі населеного пункту Петрівка було обстріляно транспорт Збройних сил України «Урал-4320», який здійснював рух у заданий район. Тривають обстріли території України з сторони Російської Федерації, зокрема тричі з БМ-21, мінометів, танків та артилерії було обстріляно позиції українських піхотинців в районі населеного пункту Степанівка та блокпосту поблизу населеного пункту Ільїнка, повідомляє прес-центр АТО. Між іншим, позавчора Степанівка була обстріляна з градів з території Російської Федерації, село фактично зруйноване. В твіттер-аккаунті Луганськ News Today пишуть про те, що в Луганську почав зникати газ, а бойовики блокують точки, звідки можна зателефонувати рідним. В твіттер-аккаунті Слов'янська повідомляють про те, що затримали сина мера Слов'янська Штепи Сергія Огаркова. Его жена Елена Огаркова по-прежнему остается управляющей делами в Славянском горсовете, пишет славянский твіттер-аккаунт. Олег Ляшко в Фейсбуці повідомив про те, що вчора в Луганську озброєні російські терористи прямо з будинку у Вергунці викрали його брата Сергія. Зараз він у підвалі приміщення СБУ. Я йому багато разів радив виїхати із Росією, із сім'єю з міста, попереджав, що його можуть викрасти через мене, але він відмовлявся, не вірив, що вони знайдуть. Сергій Майор служить у МЧС і до останнього дня виїжджав на гасіння пожеж у місті. Братуха, тримайся, все одно переможемо, написав Олег Ляшко.
І про трагедію, яка вчора сталася біля Донецька. Спершу російські засоби масової інформації повідомили про те, що бойовики обстріляли автобус, який рухався в напрямку Донецьку. І в цьому автобусі були бійці правого сектору. Спершу російські ЗМІ повідомляли про семеро бійців, які були розстріляні бойовиками, та 13 поранених, які потрапили до лікарень міста Донецька. Пізніше речник правого сектору Борислав Береза написав про 12 вбитих. Дмитро Ярош вчора написав пізно вночі у своєму Фейсбуці: «Хріново, тільки поїхав до столиці, одна з бойових груп напоролась на пісів. Маємо страшні втрати, помстимося», написав Ярош. Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», пише: «Ребята, как же так? И вчера мы были вместе, и завтра должны были. Черт, земля пухом. Не могу говорить, пусть командир подразделения. Завтра же закручу гайки у своих. На войне главное выжить и жить потом ради Украины, а не героически сложить голову. Хотя что я умничаю, и у меня не лучше, и сам такой же. Казаки все, и чувство самосохранения притупляется. Броники в сторону, автобусы и сабли наголо. Хлопцы, мои соболезнования, держитесь. Да какой там, лучше зализывайте раны. И пойдем вместе крошить эту нечисть. Уходят лучшие, земля пухом», написав Семен Семенченко в своєму Фейсбуці. Борислав Береза, речник правого сектору, пише про трагедію вчора, яка сталася під Донецьком. «Небесное воинство пополнилось душами 12 воинов. Для нас это трагедия, для Украины гибель патриотов – это катастрофа. Ведь гибнут лучшие сыны Отечества. Эти мрази любят снимать на видео наших погибших бойцов. Для них это фетиш. Мы обещаем, что сделаем все для того, чтобы каждый из этих фетишистов получил свой персональный гроб. Мы не просто отомстим, мы победим, и победа над вражеской ордой станет достойным памятником всем погибшим за Украину. Мы их не забудем, не имеем права. Вечная слава героям», написав Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбуці. Артем Шевченко пише про те, що сталося під Донецьком. Подразделение Яроша, в отличие от подразделения Семенченко и других таких командиров, вообще не легализовано никоим образом. Они даже формально не входят ни в структуру МВД, как Азов, Донбасс, Днепр, Шахтерск, Артемовск и прочие известные добровольческие батальоны, ни в структуру Министерства обороны, как Айдар. И в этом большая проблема. Тем более само существование и боевая работа правого сектора имеет у противника откровенно негативный пропагандистский окрас. Поэтому официально признавать потери правого сектора на этой войне как бы нельзя из-за отсутствия как такового формального статуса подразделения в составе сил АТО. Из-за этого в краткосрочной перспективе предвижу проблемы с социальными гарантиями семьям погибших и раненых.
В долгосрочной, с подчиненностью, управляемостью и адекватным реагированием на изменения оперативной обстановки со стороны правого сектора. Ни в коей мере не умаляя патриотизм, самопожертвование правого сектора на этой войне, очевидно, что надо заканчивать с этой романтической казачьей вольницей и махновской анархистской дисциплиной, написав Артем Шевченко на своїй сторінці у Фейсбуці. І надійшло повідомлення про те, що у Донецьку бойовики захопили відомого журналіста та політолога Дмитра Потєхіна. Олексій Гарань пише на «Українській правді». Відповідно до інформації, одержаної 12 серпня, 7 серпня у Донецьку сепаратисти затримали Дмитра Потєхіна, журналіста, аналітика та блогера «Української правди». Спочатку Дмитра утримували у невідомому місці, де піддавали допитам, після чого його кинули в підвал заводу «Ізоляція» міста Донецьк, де, ймовірно, розташовується база батальйону «Восток». Зі слів очевидця, Дмитрові закидають звинувачення у шпигунстві. Дмитро виходив на зв'язок тільки 7 серпня. Рідні Дмитра будуть вдячні за надання будь-якої інформації або допомогти для звільнення його з полону, написав Олексій Гарань. Так що ті, хто має інформацію про Дмитра Потєхіна, будь ласка, телефонуйте, пишіть, є контакти рідних та близьких Дмитра Потєхіна в блозі Олексія Гараня на «Українській правді». Ну і упродовж останніх двох діб блогери активно обговорюють гуманітарний конвой, який виїхав з Росії і їде до кордону України. Це 280 КАМАЗів, які везуть гуманітарну, начебто гуманітарну допомогу для сходу України. Арсен Аваков написав на своїй сторінці в Facebook: «Никакой путинский гуманитарный конвой не будет пропущен через территорию Харьковской области. Провокация циничного агрессора на нашей территории недопустима. Это ОФИ. От себя. Пусть эти 30 тонн соли, что Путин везет в составе гуманитарной помощи, насыпет себе на і багато крапка». Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, пише в Твіттері: «Гуманітарний вантаж від Кремля – це провокація і ганьба. Невже це загадка для нашої влади? Де ж нарешті наша гідність?» – питає Володимир Огризко. Журналіст Мустафа Наєм в ВКонтакті пише: «Недосказанности вокруг российской гуманитарной помощи до боли напоминают странности вокруг недавнего появления Виктора Медведчука в переговорной группе. Абсурдные комментарии сторон, нелепые оправдания, этот странный комментарий Леонида Кучмы. Причем тут он вообще? Остается только дождаться релиза Ангелы Меркель или Белого дома с рекомендацией «получите, распишитесь». А если задуматься, это какой-то абсолютный сюр. МИД и президент в один голос называют Россию агрессором. Штаб АТО официально сообщает об обстреле украинских населенных пунктов со стороны российской границы, и при этом мы спокойно направляем в эти самые населенные пункты гуманитарную помощь от той самой России, которая их обстреливает. Нам или врут, или нас держат за идиотов. Скорее всего, и то, и другое. Но почему опять свои, питає Мустафа Наєм. Антон Орех, блогер та журналіст, на В своєму блозі на «Эхо Москвы» пише про цей гуманітарний вантаж. Послать 280 КАМАЗов с гуманитарной помощью для Юго-Востока – это примерно то же самое, что сначала ограбить, потом зарезать, а потом присесть у больничной койки и заботливо дать попить водички. Это все равно, что ударить на улице по башке дубиной, а потом участливо подложить под голову тужурку и осведомиться, не кружится ли голова. Оценить масштаб бедствия в Донбассе трудно, но понятно, что там идет война. А на войне людям приходится несладко. Им действительно нужна помощь, потому что на войне они оказываются без самого необходимого. Но самой лучшей гуманитарной помощью, которую может оказать моя страна соседней Украине, это не 250 280 КАМАЗов с едой, одеждой и лекарствами. Гораздо полезнее было бы прислать туда 280 пустых КАМАЗов, а потом загрузить в них все оружие, которое мы туда отправили, и всех наших людей, которые мы туда явно или тайно послали, и торжественно вернуть все это на родину, и тем самым спасти их собственные жизни и жизни тысяч украинских солдат, а главное, жителей Донецкой и Луганской областей, написав Антон Орех на своїй сторінці на «Эхо Москвы». Декан Вищої школи телебачення МГУ Віталій Третьяков на «Эхо Москвы» також пише про гуманітарний вантаж и про гуманитарный конвой. Пока российский конвой с гуманитарной помощью движется к границе с Украиной, в Киеве обдумывают варианты того, как распорядиться этой помощью. Вариантов много, исключается только один – передать всю российскую помощь жителям Донбасса как российскую помощь. А вот те, из которых сейчас судорожно пытаются выбрать наилучший. Первое. Передать помощь украинской армии для поддержания нормального минимального уровня питания военнослужащих, объявив, что в ином случае эта помощь достанется террористам. Второе. Завести конвой уже на своих машинах поглубже и объявить, что террористы напали на конвой и его разграбили. Далее по варианту 1. Третье. Пропустить конвой, а затем, перегрузив все в грузовики с украинской символикой под украинскими флагами, привести ее в Славянск и иные пункты, захваченные Киевом, как гуманитарную помощь от украинского правительства. Ну, всі ці пункти, які перераховує декан Вищої школи телебачення МГУ Віталій Третьяков, це абсолютно маячня, тому що жодного офіційного підтвердження того, що Україна, по-перше, прийме цей гуманітарний вантаж, і, по-друге, що цей гуманітарний вантаж піде українській армії, ніхто не підтверджував і ніхто не говорив. І тому це просто вигадки декана факультету чи Вищої школи телебачення МГУ. Петро Офіцеров на «Эхо Москвы» пише про війну Росії і що ця війна просто зруйнує Росію. В прошлой войне мы победили, но стоит помнить, что десятки миллионов таких же, как мы, граждан нашей страны, так об этом и не узнали, а каждый из них был чьим-то отцом, сыном, мамой или сестрой. Большинство из них были гражданскими. У них выбора уже не было, у нас еще есть. И делать его нужно сегодня. Мое мнение, ратовать за войну может либо глубоко больной, либо совершенно глупый человек, особенно когда есть шанс для сохранения мира, написав Петро Офіцеров.
Олег Тягнибок, лідер «Свободи», проводить аналогії про гуманітарні конвої від Гітлера, а також від Путіна. Чи приймала Польща гуманітарні конвої від Гітлера після того, як він напав на неї 1939 року? Чи погоджувалася 1945 року УПА на миротворчі місії від Сталіна? Ніколи. Ніхто ніколи не приймає допомоги від загарбника своєї вітчизни та від вбивць своїх земляків. Тому погоджуватися на так звану гуманітарну допомогу від Росії під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста, якого по КГБшному використовують всліпу, це ганебне приниження перед агресором. Це принизлива згода грати за правилами Путіна, який з одного боку веде криваву війну проти України на Донбасі, постачає туди терористів та обстрілює нашу територію з градів, а з іншого хоче виглядати миротворцем та гуманістом, який дбає про постраждалих від війни мирних мешканців, написав Олег Тягнибок в своєму блозі на «Українській правді». Ну і з'являється повідомлення про те, що гуманітарний вантаж, цей гуманітарний конвой вже наблизився до Білгорода, тобто це зовсім уже близько до Харківської області. Будемо спостерігати за рухом цього гуманітарного конвою. Ну і врешті-решт, що буде із цим гуманітарним конвоєм, коли вони вже дістануться українсько-російського кордону. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Долучайтеся до наших соціальних сторінок. Ми представлені в усіх соціальних мережах, ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках. Шукайте телеканал ТVi. Нам важливо знати вашу думку. До зустрічі!